Біль – це захисний фізіологічний механізм, який супроводжує нас протягом усього життя. Він сигналізує про негаразди в організмі, але інколи стає нестерпним відчуттям, що приносить людині важкі страждання. Позбавити пацієнта болю, допомогти йому легше перенести хірургічне втручання – завдання лікаря-анестезіолога. Правильне знеболення – один із факторів, від яких залежить результат лікування.
От з розвитком анестезіології, поступово з розвитком анестезіології, особливо широко вона примінялася в військові, військовий період, і наш такий знаменитий вчений Пирогов, який доволі широко під час війни використовував знеболення ефіром, де хворі не знали болю, не відчували болю. От, при, провело, зробило такий вагомий вклад в медицину і в розвиток медицини. Анестезіологія, ну, на сьогоднішній день можу сказати єдине, що анестезіологія дала можливість розвитку хірургії. Без анестезіології лікарня, така як наша, люба лікарня, практично існувати не може, тому що без знеболення це не буде розвитку, не буде руху вперед, не буде прогресу в хірургії. Ну, в любой, в любій галузі хірургії, це і травматологія, і урологія, і гінекологія, люба галузь хірургії без анестезіології на сьогоднішній день розвиватися не може. От. Як не пам'ятаю, хто з наших хірургів на одній з конференцій сказав, що анестезіологія – це мать хірургії, вот, которая привела хирургию к большому развитию.
вісімдесят п'ять відсотків хірургічних втручань, наприклад, у Луцькій міській клінічній лікарні, здійснюється під загальним знеболенням. Але це не єдине завдання лікаря-анестезіолога. Він починає працювати раніше за хірурга, готуючи хворого до операції, контролює життєві показники пацієнта під час оперативного втручання, продовжує стежити у післяопераційному періоді та упродовж перебування хворого у палаті інтенсивної терапії, коли хірург свою роботу уже завершив.
Це все швидше хворий одужає, швидше почне харчуватися, швидше стане на ноги, швидше повернеться в сім'ю. Тобто це є і момент реабілітації, крім власне лікування. Операція, зрештою, є необхідна хірургічна агресія, яка травма, яка позбавляє пацієнта певної патології. І це треба пережити, і в тому числі післяопераційний період. І дослідження говорять про те, що навіть найбільше з усіх переживань, які хворий пов'язує з операцією, він найбільше пов'язується з тим, як йому буде боліти після операції. Оце є його найбільші такі тривоги.
Знеболення є важливим чинником поліпшення стану пацієнта в післяопераційному періоді, при важких травмах. Це один із протишокових заходів, що дає можливість уникнути тяжких розладів життєво важливих функцій організму.
Поріг болю в кожної людини своєрідний. Одна людина може перенести цей біль більш спокійно, а друга людина, яка має низький больовий поріг, вона не може переносити. Шок – це сама загрозлива ситуація, особливо больовий шок, коли особливо при політравмі, при травматич... пошкодженнях кінцівок, де йдуть нервові закінчення, де пол... і для того в той час запускаються всі механізми, які дезрегулюють організм людини. Проходить дезрегуляція всього організму, не тільки що це больовий шок. В той час включаються, ідуть викид адреналіну, різних серотонінів, препаратів, які збуджують хворого. До того ж часу це йде виснаження всього організму. І от чому дуже важливо в даний період провести знеболення.
Лікарня без болю. Над отриманням такого оптимістичного статусу працюють фахівці відділення анестезіології Луцької міської клінічної лікарні. Він передбачає запровадження сучасних методик знеболення, а отже те, що лікарі зроблять все можливе, аби процес лікування не завдавав людині важких страждань.
Ще, скажімо так, праотець античної медицини Гіппократ говорив, що позбавлення болю – це є труд божественний. І в Європі, в Америці, в Австралії, в всіх цивілізованих країнах позбавлення болю розглядається як невід'ємне право кожної людини, кожного громадянина. Звичайно, що шлях до лікарні, до шпиталю без болю, він є досить тривалим і тернистим. Цим шляхом ідуть багато європейських країн, і Німеччина, і Британія, навіть наші сусіди поляки, і ті також діляться. Ясно, що не може це зразу все стати, і от раптом в один якийсь добрий день перестане боліти пацієнтам. Але, зрештою, страждати від інтенсивного болю пацієнт не має. Лікарі, хірурги, анестезіологи працюють в цьому напрямку. І я, не, я повинен сказати, що все-таки просування на цьому шляху є. От, розуміння наших колег з хірургічних спеціальностей є. І все-таки, ну, я розумію, що можуть бути якісь моменти проривного болю, так, але ми намагаємося їх усувати, і щоб цих моментів було дедалі менше. Ми не можемо абсолютно повністю позбавити людину болю, але принаймні знизити його до прийнятного рівня. Хоч ніби не спеціалізована ми протиракова лікарня, але нерідко попадають пацієнти з онкопатологією з вираженими больовими синдромами. І з цим ми теж працюємо.
Серед досягнень анестезіологів Луцької міської клінічної лікарні також впровадження методик ранньої нутритивної підтримки хворих, тобто лікувального харчування, застосування регіонарних методів та інгаляційної анестезії.
П'ять років тому вперше в області ми впровадили в практику анестезії, це знеболення, інгаляційну анестезію сучасними анестетиками, а так, такими як севоран. От. Ну, на базі відділення було проведено навчання анестезіологів області. От, і на сьогоднішній день вже дана анестезія використовується в області. Хоча, якщо взяти за минулий рік, у нас в, обл... в нас в відділенні було проведено більше тисячі інгаляційних анестезій севораном. Це більше, ніж у всій області загалом взято. Що таке регіонарні методи анестезії? Це ті методи анестезії, де хворий може бути в свідомості, от, і не відчувати болю. Проводиться знеболення нервових корінців, нервових закінчень, спінальна, спінальна анестезія, яка приводить до знеболення нервів. Вперше в області по сьогоднішній день ми єдині використовуємо апарати для пошуку нервів. От, стимуплекс, апарат стимуплекс, який полегшує от, використа... пошуки, пошук нервів і для регіонарного знеболення, що значно легше проводити в таких екстремальних ситуаціях, де пацієнти бувають в такому стані, що не завжди можливо провести загальне знечулення, а це, так, як, так би мовити, регіонарний метод анестезії, от, який дозволяє проводити дані методики, дане знеболення, і пацієнт не відчуває болі.
Відділення анестезіології Луцької міської клінічної лікарні розраховане на дванадцять ліжок. Однак працівників у ньому більше сімдесяти, адже саме тут пацієнти потребують ретельного цілодобового нагляду, а лікарі мають бути щохвилини готовими рятувати життя і полегшувати страждання.